I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to
Вітаю, друзі, ви на каналі ГрунтоТех. Ну що там? Мерзлотале, як по книжці пише. Ох, напишуть мені зараз коментарів. Відео для людей, які полюбляють кидати по десяти-п'ятнадцяти сантиметровому снігу добриво, в мороз мінус двадцять, мінус десять, і потім кажуть, що то мерзлотале. Можете мені понаставити дізлайків, понаписати коментарів, що я нічого не розумію. Але ось мерзлотале. Вночі мороз десь мінус два градуси, вдень плюс десять, все відтає, добриво моментально йде в ґрунт. Сьогодні восьме березня. Вітаю всіх жінок з, е, зі святом. От кидаємо е, селітру в переміжку з, з сульфатом амонія. Норма сто двадцять — сто тридцять кілограмів на гектар. Мішаємо. Відро одного, відро іншого. Тобто. Ось така ситуація, бачите, морозець, а далі ґрунт вже відталий. Пшеницю воно не видирає взагалі, тобто, бачите, все чітко. Зараз питаємо власника господарства, як йому. І як тобі умови?
Нормально.
О, підживлю.
Тим, що вчора було плюс вісімнадцять.
Ну.
Друзі, ну що, приїхали на інше поле, тут ще більш м'яко. Все, підгадав я чітко. Супер. Ігор довольний, я довольний. Ну що, дивимося демку нашу, пшенички. Перший раз я тут після посіву. Ну, з осені не було що знімати, бо сходи були просто катастрофічні. Ось така пшеничка по краю. Я думав, чогось хужіше, що вона буде. Це тут Еміль пшениця посіяна. Перший наш дослід. Це прямий посів сівалкою С З три шість. Ось так виглядає. Я зараз ставлю вам ставочки, як це все виглядало з момент посіву по палках соняшника. Е, чому вийшло гарно? Того, що під соняшник була дисковка, а не оранка. І ґрунт зверху був рихлий, не було великих тріщин. Вже кидаємо, бачите? Ось-ось відтає. Значить, у нас тут був експеримент з добривом від компанії Долина. Це Вимпіл два і Оракул насіння і Оракул мультикомплекс. Все по мінімальній нормі оброблено, до речі. Зараз побачимо різницю. По сорту пшениці е, Еміль. Не оброблено долиною, зліва оброблено. Бачимо розвиток. Я думаю, різницю видно ось. Зараз я спробую з зумом зробити. Не оброблено, оброблено. Видно різницю. Особливо ось вдалині. Бачите, ось, не ось зараз. Сюди оброблено, сюди не оброблено. Видно різницю. Пшеничка без обробки виглядає ось так. Уже ось починає на ноги ліпнути. Ну от, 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 вже тепер не мерзла тале, а тале. Пшеничка два листочки. Дообробляли. Зараз візьмемо, спробуємо порівняти. Без обробки з обробкою долиною. Побачимо, що, що буде далі. Кидаємо те саме. Селітру з сульфатом амонія п'ятдесят на п'ятдесят, норма сто тридцять кілограмів. Так що, долина, привіт. Різницю вже видно. Я думав, якщо чесно, не буде так сильно видно, але нормально. Тепер будемо чекати вже, коли вона трішечки побільше буде. Це Еміль. Далі ось якраз, якраз МТЗоном роздавили мітку. Ну, я думаю, нормально, по колії буде видно.
Іде вже Скаген від Діметри Агро. Діметра Агро, вам привіт. Сама найбільш зеленіша пшениця з усіх. По підготовці зібрали соняшник, лущення на п'ять-шість сантиметрів, посів без добрив. Е, норма чотири мільйона. Ось, бачите, вже добриво розтає, земля ось ще мерзла зверху. Ось пшеничка, Скаген. Значить, далі в нас іде пшеничка Ронін ка ве ес. В принципі, плюс-мінус такий самий розвиток, але трішечки таке, як менший по ширині листочок. Ось Ронін, ось Скаген. В два рази ширше на Скагені листочок, від того воно і зеленіше. Йдемо далі. Наступна пшеничка, це в нас закінчується Ронін, починається Сіманіда. Виглядає ось так на сьогоднішній момент. В принципі, вся пшениця дуже погано виглядає, але все ж таки погодні умови були катастрофічними. Тут така картинка виходить, що ширина листочка, я ось дивлюсь, така сама, як на Роніні, але по зросту цього листочка, по довжині, як на Скагені, плюс-мінус. Ну, в принципі, в принципі, ось. Ось, друзі, межа е- Сіманіда і Міль. Ось так виглядає міль пшеничка. Ну, я вже вам її показував на прямому посіві. В принципі, пшени... Ну, от бачите, різницю видно, ось. Більш зеленіше Сіманіда пішла. І міль поки що найменш має, от і міль, і Ронін найменший мають розвиток, але вони ка ве ес. Бачимо, не будемо робити попередні висновки. Зараз пройдемо, побачимо, як там кидається добриво, щоб не дуже там колія. Нормально, бачите, не вириває. Вся пшеничка залишається. І ось вона гранулка. І ось, бачите, все, грізюка.
Оце, друзі, мерзлотале і тале називається. Ладно, буду закінчувати. Дякую за увагу, за перегляд. Пшеничку бистренько пробіжав, поки є час. Зараз підсохне, буду приїжджати сюди почаще, частіше. Все, кидаємо по мерзлоталому, по правильному. Я ще раз підкреслюю, по правильному мерзло талому і талому ґрунту. Добриво вже отам починає розставати, по краю пройшли, вже розтало. Тому чекаємо від нього результату від того добрива. Всім всього найкращого, підписуйтесь на ҐрунтоТех, сезон розпочато.